Шановне товариство, вітаю вас на каналі Столяр MustHave. І сьогоднішньою темою нашого відео буде японська стамеска, а верніше ручка японської стамески. Ось є отака от японська стамеска, старенька. І ось є така японська стамеска, теж стара, але ну, трошки в кращому стані. Да? Ну і ви бачите, що ручки в них різні. Одним словом, стамески японські — це такий довготривалий ем, інструмент. Його довго використовують. І з часом в нього ручка від того, що по ній б'ють е, киянкою, вона якби розбивається і спрацьовується. Але е, в чому специфіка японської стамески? Як ви бачите, вона не робиться такою фігурною, як європейська стамеска. Це класична англійська стамеска от з такою ручкою. Тут немає частини для того, щоб бити цією стамескою. Ну, ось, наприклад, така є ручка теж європейська, тут теж от з кільцем. І для того, щоб можна було бити. Ну, ось це на двадцять чотири міліметри у мене стамесочка японська, а це європейська на двадцять. В чому відмінність? В тому, що в європейської стамески з часом оце от розбивається, і кільце починає руйнувати саму ручку. Ось. То саме, в принципі, відбувається з японською стамескою. Саме кільце, от вже в порівнянні, от, наприклад, з цим кільцем, бачите, воно, це кільце таке овальне, закруглене, гарненьке, а це кільце, бачите, вже приплюснуте, таке розбите. Не знаю, коли така пластична деформація від, від ударів молотка. Ну, це я тут прибрав поки що, але, в принципі, мені не подобається працювати цією стамескою, тому що коли б'єш, воно починає тут перекаш... перекошуватись отак от. Ось дивіться, бачите? І це не дуже зручно, я би хотів це якось поправити. Бачите, воно отак от перекошується. Для того, щоб це отак от у вас не перекошувалося, японці придумали таку штуку, що вони е, отак от розбивають п'ятку цієї стамески, щоб вона накривала кільце, і кільце там плотно трималося. І воно не давало Розбиватися дерев'яшці, тримало її вкупі і, в принципі, також не перекашувалося, і основний удар у вас йшов по дерев'яшці і чітко передавався на ріжучу частину. Ви чітко били би по цій частині, і удар йшов прямо на кінець стамески. А так ви б'єте по кільцю, наприклад, воно у вас перекошується, ну і якби це впливає на якість самого удара. Ну що ж, давайте розберемо цю стамеску. Затиснемо сюди стамеску, саме кільце, щоб воно не пролазило. Ось так от. Так, ось такий візьмемо маленький патичок, щоб він нам рівно сюди попадав. І ми зараз так вибили. Лише треба ногу забирати, бо така гостра стамеска, як знову впаде, то буде маленький капець. Що у нас тут з кільцем? Кільце через те, що тут має оцей от натоптиш, воно має тут уже таку м- борістку всередину. І ця борістка нам ось тут от чіпляється. Бачите, у нас ця ручка отут має дуже нерівний край такий. Тут, бачите, має бути така краєчка, на яку наше кільце буде впиратись. Треба зняти оцю от розтоптану борістку, яка от сюди наросла, це ми зробимо зараз гріндером. А тут з ручкою подивимося, можливо, тут треба буде вирівняти оцю от частину. Наше кільце буде насаджене, і далі ми розіб'ємо ось так ось цю ручку, як тут. Бачите? А тим часом саму от оцю ручку поставимо сюди в водичку, щоб у нас розмягчилося дерево, і коли ми його будемо розбивати, щоб воно не тріснуло. От в мене є такий дрімільок, насадочка.
Давайте подивимося якийсь такий проміжний етап. Ну, місцями якби вдалося зняти його, а місцями, так як тут, він дуже такий великий, треба з цим попрацювати. Ну, просто нема сенсу це знімати. Давайте я це дороблю і потім вам покажу. Досить гарно ми вичистили там наше кільце. Немає тепер тут такої розбитої частини. Давайте поміряємо товщину. Значить, тут у нас десь біля дев'яти міліметрів, дев'ять і дев'ять і п'ять, да, дев'ять і шість. А тут, а тут один. Тобто один міліметр гуляє. Нам треба це кільце ще трошки вирівняти по, по товщині. Так, ну це ми зробимо на точі. Ось таке у нас вийшло кільце. Більш-менш ми його підрівняли. По товщині, ви бачите, воно у нас гуляє трошки. Ось тут вужче в цьому місці, тут ширше. Е, от, е, ну, але ось тут у нас десь біля дев'яти міліметрів. Тобто отак от у нас, дивимося, бачите, це у нас ручка у нас тут має, зараз ми подивимося, має один і два. Ну, тобто у нас три міліметри. Так, якщо ми прикладемо, то десь отак от на чотири міліметри вона буде виступати, і далі нам буде, буде як її розбити. Добре, ну що ж, давайте спробуємо це тепер сюди помістити. Затискаємо, поставити, і вона буде, ця стамесочка. Так. Так, давайте подивимося. Підзабилася. Ну, я би ще трошки вирівняв. Так, Так. Дивимося, значить, дивіться. Е, от у нас рисочка, і от воно гуляє. От туди-сюди вона. Давайте от по цьому місцю, самому розбитому. Ось по ньому ми построїмо свою рисочку. Отак от. І це у нас ручка буде десь біля семи сантиметрів. Ну, це маловато, чесно кажучи. Але так. Ну да, це все здалось би підрівняти трошки. Так. Щоб, щоб наша, бачите, щоб воно рівно сюди зайшло. Ну, хоча ми можемо і так його, в принципі, підбити зараз. Е, от е, визирає тепер деревина тут от настільки. Не знаю, може це я трошки неправильно все роблю, але кільце собі вибило тут свою нову ступенечку. Ми це все підріжемо тепер акуратно. Я просто акуратно познімаю ці заусенки, які у нас тут зробилися. Кільце тут, мочалку зробило. В принципі, добре, що дерево було мокрим. І зараз починається саме цікаве. Треба оце розмочалити. Значить, ми просто одіваємо це сюди і беремо металічний молоток. Зараз я спробую його десь себе тут знайти. Ось такий от. І цю частину просто сюди набиваємо.
Щоб ця деревина, вона мокра у нас зараз, да? Ви ж бачите. Так. Так, дивіться, що у нас вийшло. Сама стамесочка у нас була тут обрізана нерівно, тому що саме кільце було нерівне. Ви ж бачили, да? І тому о, тут у нас трошки нерівний зріз, і воно трошки оббивається теж якби по-різному. Але зараз ми її ще розмочалимо. Ось. Отак я гострою частиною прямо молотка. Отак по краю. От, бачите, ще ми просунулися. Ну все, я думаю, що це те, що нам треба. Кільце вже тут тримається просто міцнючо. І, в принципі, цим можна користуватися. Я думаю, що ця стамесочка ще послужить. Навіть із такою ручкою коротенькою. Ще моїх чотири пальця тут вміщається, можна тримати. Можна отак от тримати, в принципі. Тут можна ще попрацювати цією стамескою. Чи варто зараз тут її зачистити, заполіровувати? Я би, в принципі, просто дав сюди якесь темніше масло на цю ручку. Вон, бачите, бруд весь, який був на цьому дереві, він зараз цим маслом дуже гарно зніметься. Ну, а тут я маслом би не рекомендував давати, тому що, ну, сюди має проникати волога. Пам'ятаєте, що ми розмочуємо ручку перед тим, як працюємо з киянкою. Мені подобається вигляд старих речей. Видно, що в цій речі було якесь життя, що його тримали в руках. От.
Так, це ми покрили маслом. Ось. А цю частину зараз знежиримо. Так, є у мене ще така воронілочка. І зараз ми трошки зробимо вороніння. Блін. Так. Ну, це не буде таке, знаєте, прям вороніння супер-супер, але так. Отак треба намазати, і щоб воно постояло. Ще хай отак от постоїть. Ну, що ж, дивіться, наша стамесочка чудова. Заворонили ми її. За ручку зробили. Треба ще трошки, може, зараз підгострити її на діалюксі. Ось так. Так, спиночка полірнулася. Так. Ну, тут, бачите, у нас трошки є. І зараз фасочка. Хто пам'ятає, це у нас такий кут на око виведений цієї стамески. Ну, відповідно, ця фаска теж така.
Ось так. Розумієте, досконалості нема меж. Тема у нас зараз не заточка. От це я так швиденько вам щось показав трошки. От мені і самому цікаво було трошки відчистити стамеску від воронілки. От, після вороніння виглядає це все у нас отак от. Десь трошки патіна, десь трошки підворонилося, десь трошки ні. От наша дерев'яшечка. Ось так ми можемо в цю дерев'яшечку задолбитися. Тепер так от. Отак от. Наприклад. Це тепер отак от взяти. Да. Отак. І таким чином ось отак. І отак. Добре. Ручку стамески ми приготували, саму стамеску теж більш-менш відновили, нагострили і навіть спробували зробити сьогодні отвір в ялині. Ну, будемо завершувати. Думаю, що тему ручки японської стамески ми сьогодні розглянули, і саме от того, як кільце реалізоване на японських стамесках, як треба приготувати цю ручку для того, щоб нею користуватися. От, кого цікавлять беушні японські стамески, дивіться в описі посилання. Не бійтеся брати беушні стамески. Вони в будь-якому випадку якісні. Єдине, що треба трошки прикласти якби, рук для того, щоб їх довести до пуття. Це гарний якісний інструмент і варто продовжувати ним користуватися. Ну, а я завершую. Підписуйтесь на канал, ставте питання, ставте лайки. Особливо вас дуже прошу підписуватись на канал. І па-па!